Сьогодні я розповім вам про поширену проблему серед власників домашніх улюбленців – це брахіцефалічний синдром. Вона стосується усіх тварин, які мають вкорочену або плоску мордочку. Зокрема, це бульдоги, мопси, пекінеси, шарпеї, грифони, боксери та інші види собак. І серед кішок це британські, гімалайські. Проблема виникає через наступні фізіологічні проблеми. Це стеноз ніздрів, це коли ніздрі маленькі та вузькі, через це утруднюється дихання. Видовжене м'яке піднебіння викликає його гіпертрофію. М'яка тканина піднебіння заходить у задню частину глотки та затруднює дихання, від чого закриває дихальні шляхи і з'являються хрипи або хрипіння. Мальформацію бронхів та вип'ячування ларингеальних мішечків. Вони можуть вивертатись, коли тварині дуже складно дихати, та вона докладає великих зусиль через дихання через вузькі ніздрі та призводить до ще більш утрудненого дихання. Активний прояв цього захворювання припадає на 3-5 рік життя тварини. За відсутності коригування в подальшому призводить до активних розладів дихання, його недостатності та частих рецидивів бронхітів. Консервативне лікування у цьому випадку неефективне, на жаль, але не можна цього сказати про оперативне втручання. У нашій клініці проводиться корекція брахіцефалічного синдрому, перед якою необхідно зробити трахеобронхоскопію, це огляд трахеї та бронхів для виключення супутніх захворювань. Операція показана в першу чергу тваринам, які вже мають проблеми з диханням. Операція поєднує в собі пластику носа та м'якого піднебіння, а у більш складних випадках ще потрібно зробити пластику навколо носових складок та видалення ларингеальних мішечків для кращої вентиляції легень і уникнення функціональних розладів дихання у майбутньому. Наша клініка виконує не лише операції такого характеру, але й забезпечує післяопераційним доглядом нашими лікарями і суттєво покращує якість життя вашого улюбленця. Не зволікайте, якщо ваш хвостатий друг вже має проблеми з диханням, записуйтесь на консультацію до наших лікарів та вирішуйте проблему якісно.